Шукаємо відповіді на запитання, най-, найчастіше задавані з приводу мобілізації та переводів до нас військовослужбовців навколо набору до чотириста чотирнадцятої окремої бригади Б П С Птахи Мадяра. Значить, перше, залучення особового складу відбувається трьома категоріями осіб. Перше, це є цивільні особи, котрі заходять до нас шляхом мобілізації уважно або підписання контракту. В рамках компетентної мобілізації, котру ми оголосили, ви не будете дотичними до жодного Т Ц К чи іншої організації, допоки ми не відберемо вашу анкету, котру ви заповните дотошно і повно. Після того з вами буде проведена телефонна співбесіда командира напрямківця, котрий зацікавлений у вашій мобілізації. Після цього буде прийнято рішення, відповідно, ви отримаєте виклик і прибудете в вказане місце, котрому під нашим супроводом ви пройдете експресом швиденько, без різних затримок, пройдете В Л К, щоб ми переконалися по стану вашого здоров'я. Після чого ми вас, цивільних осіб, зараховуємо до особового складу нашої військової частини і лише після цього, як нашого військовослужбовця, дійсно відправляємо на обов'язкове Б З В П до одного з навчальних центрів. Після проходження обов'язкового Б З В П, котре триватиме сорок п'ять діб згідно діючого законодавства і нормативів, ви повертаєтеся до нас повноцінним, е, поц-, повноцінним військовослужбовцем за тим напрямком діяльності, на котрий ви подавалися, були відібрані, проведені співбесіди і визначені ваше, е, ваша, е, посада у підрозділі. Ніяких інших варіацій на тему, хто мене украде, чи там як там що перевернеться, чи на все там мадяр може впливати. Я вам тільки що детально на пальцях роз'яснив, що ви спочатку зараховуєтесь нашої військової частини, а лише потім направляєтеся на Б З В П. Єдині ризики, котрі у вас існують, це подача неправдивої інформації у ті анкети розвернуті, де ви можете нам там наліпити чогось завгодно, а в результаті роботи з вами оперативних психологів, е, представників контррозвідки, ми виявимо, що, е, ви нам сказали неправду. Ми будемо тих людей позбавлятися, але нас зараз вже чотиризначна цифра тих випадків у нас було буквально на пальцях одної руки. Ми не бухаємо, ми не вживаємо наркотичні засоби, ми не порушуємо правила нашого ком'юніті, е, в частині ряду питань, котрі вам будуть оголошені на співбесідах. То не є складно, ідіть з нами в чесну, відкриту, прозору, і тоді ви будете захищені, тоді ви будете компетентно мобілізовані, компетентно застосовані, і ви з максимальною ймовірністю досягнете успіху в тих напрямках, на котрі ви до нас будете залучені, і з максимальною ймовірністю живими і неушкодженими повернетеся додому разом з нами після закінчення тої війни чи її зупинки. Особовий склад поповнюється за рахунок військовослужбовців шляхом застосування всіх способів переведення від відношень до планів переміщень. Кожний окремий випадок після розгляду заявок вивчається окремо і з вами проговорюється. Подавайте заявки, можете включати два-три типи вакансій, де ви себе відчуваєте найбільш компетентними. Не робіть сто п'ятдесят кліків на сто п'ятдесят вакансій, тому що ви нам просто завалите ту Google таблицю, і ми потім то будемо довго розбиратися. У нас немає якихось гострих пріоритетів, нам в рівній степені потрібні і фінансисти, і автомеханіки, і кухарі, і інженери, і пілоти. Ми вас за місяць-два ведемо у повний бойовий тонус, злагодженість і роботу у окремих юнітах з повною бойовою віддачею і з повним відповідним оснащенням та забезпеченням. Окрема група військовослужбовців – це військовослужбовці, що на сьогоднішній день перебувають у С З Ч, самостійне залишення частини. То є наша національна качеля. Ми запрошуємо, розуміючи специфіку потрапляння в то С З Ч, запрошуємо хлопців С З Ч, котрі відчувають собі сили, котрі покинули військові частини по причині неадекватного до них ставлення, відношення зі сторони їх командирів чи обставин, котрі унеможливили їх перебування в тих військових частинах. Ми безпроблемно відносно вашої е- компетенції, не те, що дамо вам інший шанс, а перезавантажимо наші з вами відносини у Збройних силах України і разом попрямуємо далі. Але тут є вилка, є два варіанти розвитку подій. Пояснюю на пальцях. Перший варіант С З Ч – це ті, на котрих заведено Є Р Д Р, да, Є Р Д Р, і фактично вас виключили з чисельного складу військової частини, з котрої ви уйшли в С З Ч. В такому випадку у нас розв'язані руки, ми знаємо, що робити, ми вам то е, доведемо на співбесідах, візьмемо вас під повну опіку від транспортування до супроводження, і ви будете в нашій команді. Другий випадок, якщо ще не дійшла стадія до заведення Є Р Д Р, і вас ще не виключили з військових частин. В такому випадку е- залишає, не залишається єдиний шлях, коли ви звертаєтеся з легалізації, що у вас резервний підрозділ, в котрому ми вас легалізуємо, поверне в ту військову частину, з котрої вас не списали. Але теж не переймайтеся тим, якщо ви цінний член команди, ми підштовхнемо ці, ці, ці рухи, щоб, зрештою, вас нема в тій військовій частині. Ну, то ми підштовхнемо їх, щоб було то Є Р Д Р заведено, і, відповідно, підемо тоді по першому варіанту, який я вам щойно доповів. Нерозрульованих варіантів нема. Тих хлопців, котрих ми С З Ч піднімемо, я гарантую, що вони е- безпечно, без якихось додаткових, е- не то що складнощів, зі складнощами, але без додаткових наслідків Е, потраплять в наш підрозділ і будуть фактично під нашою опікою, адже будуть нашими побратимами, і ми разом гамселитимемо підарасню.